Слава Ісусу Христу! Ваші преосвященства, всечесні отці, дорогі наші захисники, шановні представники місцевої нашої української влади, дорогі брати і сестри. Сьогодні тут, у цьому величному кафедральному соборі, на честь архістратига Божого Михаїла, ми звершили освячення розписів, стінопису, тобто ікон, які зображені для того, щоб надихати нас до більш усердної молитви. Ми сьогодні підносимо наші подячні молитви Богові за всі Його благодіяння, за підтримку, за утвердження, за ту милість, яку Господь проявляв до нас протягом попереднього часу. Тому що цей храм поетапно відроджувався. Тривалий час, не один рік, але сьогодні вже як кульмінація чи завершення. Цей прекрасний кафедральний собор оновлений і відроджений. В ньому лине молитва, до нього линуть і будуть линути люди для того, щоб отримувати підтримку. Найперше, підтримку духовну, адже храм для кожного із нас є особливим місцем, є часткою неба на землі. Бо в храмі ми збираємось разом, великою громадою і просимо у Бога про допомогу. І Господь чує наші молитви і виконує їх на благо. А особливо в цей непростий час випробувань війною ми звертаємо наші молитви до Бога, до Його Пречистої Матері і до всіх святих, щоб Господь зберіг нашу державу, щоб Господь зберіг нашу українську відроджену, визнану автокефальну помісну православну церкву. Тому що ворог лютий і підступний. Ворог прийшов для того, щоб нас знищити. Але ми встояли, ми продовжуємо нашу боротьбу, боротьбу, яка завершиться неодмінно нашою великою українською перемогою. Ми в цьому переконані. Ми не маємо жодного сумніву, що ми переможемо. Ми обрали шлях правди, а правда завжди приводить до перемоги, бо де правда, там Бог, і там буває перемога. Але ми не повинні З вами бути байдужими. Ми повинні й надалі посилено молитися до Бога і просити про Його подальшу допомогу. Бо ми розуміємо, що якщо не Господь, то хто нам допоможе? Війна триває, і кожен запитує себе, коли ж вона завершиться. Вона завершиться нашою перемогою, бо на нашому боці правда і Бог. Тому перемога буде несподіваною. Чому? Тому що Господь може все змінити в одну мить. Ми віримо, ми знаємо і неодноразово це вже бачили на власні очі. Бо Господь щедро благодіє в нашому житті. Господь творить повсякденно чудеса. Але ми настільки звикли до цього, що вважаємо, що так і повинно бути. Інколи забуваючи навіть подякувати Богові за все те, чим ми з вами володіємо. Тому ми повинні завжди бути вдячні Богові, а тоді тільки просити те, в чому ми маємо потребу. А Господь неодмінно і надалі буде допомагати і сприяти нам, як і до цього ми відчували Його підтримку. Бо без Його допомоги власними фізичними силами ми б не могли зробити стільки багато. І якраз видимий прояв невидимої божественної благодаті сьогодні втілений в цих прекрасних розписах. Тому що ці розписи надихають. Коли стіни порожні, це по одному, а коли стіни розписані іконами і різноманітними українськими орнаментами, то це по-справжньому надихає до більш посиленої і сугубої молитви. Тому і надалі будемо підносити наші молитви за нашу українську державу, за наше українське військо. Бо завдяки саме нашим новітнім героям сьогодні ми можемо тут збиратися з вами, підносити разом наші молитви, мати відносний мир над головою. Тому ми повсякденно, постійно, як церква, підносимо наші молитви за наших українських воїнів, за наше українське військо. Ми благословляємо їх на перемогу. Ми благословляємо їх довершити цю справу благом для України, очистити нашу українську землю від чобота російського окупанта. Ми молимось за нашу помісну Українську православну церкву, бо всі українці ми прагнемо бути в єдиній українській церкві, так і буде. Але потрібно ще потрудитися задля того, щоб ті, які перебувають тимчасово ще у невіданні, в духовній омані, все ж таки долучилися, і щоб ми всі православні українці єдиними устами і єдиним серцем славили нашого Бога, молилися Йому і служили інтересам своєї української церкви і інтересам свого українського народу. Бо без сильної єдиної української церкви ми не збудуємо сильної єдиної демократичної європейської України. Тому і надалі будемо робити все від нас залежне, наближаючи нашу перемогу. Бо кожен на своєму місці робить багато. Але коли ми наодинці, то це видається, що, можливо, і мало. Але коли ми разом збираємось, то розуміємо, що разом ми є великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перепони, які чинить на цьому шляху ворог-агресор. Тому на знак нашої сьогодні спільної молитви тут, у Житомирі, в кафедральному соборі, ми від повноти нашої помісної Української православної церкви хочемо також привітати вас, дорогий владико Паїсіє, із днем народження, із ювілеєм 40-річчя. Це такий, напевно, перший ювілей, бо справжній біблійний ювілей – це 50 років. Але ми поступово наближаємось до такого ювілею, тому сьогодні дозвольте, дорогий владико, привітати вас і побажати і надалі Божої допомоги, сили і наснаги в розбудові повіреної вам єпархії. Бо кожен архієрей повинен і покликаний трудитися, опікуватися увіреним йому духовенством, увіреною йому паствою. Тому ви вже тут 6 років, вже 7-й рік. Я пригадую ваше представлення, ніби вчора було, але час дуже швидко спливає. Роки дуже швидко спливають, але святкуючи день народження, святкуючи певний ювілей, ми повинні оглянутися переосмислити, передумати той час, який минув, зробити певні висновки для того, щоб приймати в майбутньому мудрі рішення задля розбудови і утвердження. Тому ми вітаємо вас і бажаємо вам найперше міцного здоров'я, сили, наснаги і терпіння, бо кожному архіпастирю потрібно багато терпіння. І не випадково Господь сказав про те, що терпінням вашим спасайте душі ваші. Не завжди керівник чи архірей може приймати ті рішення, які він вважає, що будуть правильними. Але інколи треба через терпіння досягати успіхів, давати можливість і Богові керувати. Адже ми всі з вами є знаряддям в руках Божих і не повинні забувати про це, тобто не проявляти свою волю, але покладати надію на волю Божу. Якщо Господь нам співдіє, то тоді все ми бачимо, що відбувається на благо. Тому я бажаю, щоб Господь і надалі вам співдіяв, давав силу наполегливо розвивати увірену вам єпархію. Єпархія збільшилась, ми це реально бачимо, і це кожна єпархія є частиною нашої єдиної помісної Української православної церкви. І якщо кожна єпархія є сильною, то відповідно це відбивається і на загальному тілі нашої помісної української церкви. Тож, вітаючи вас, дорогий владико, прийміть цю просфору, частка з якої вийнята під час богослужіння за ваше здоров'я. А також сьогодні ми, вітаючи вас, хочемо відзначити орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня. Нехай Господь, а ми знаємо, що на чолі небесного воїнства є архістратиг Божий Михаїл, а ви служите і постійно підносите свої архірейські молитви саме в храмі, в Михайлівському храмі, на честь архістратига Божого Михаїла. Вітаємо вас! Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос!
Ну і, звичайно, що Ми даруємо під час днів народження подарунки, надихаючи людей на подальшу наполегливу працю. Тож, дорогий владико, прийміть цей комплект архірейської відзнаки, панагію і хрест, які будуть вам свідчити про нашу спільну молитву і давати силу і наснагу до подальшої праці в прийдешні роки вашого життя. Ну і, звичайно, що ці квіти, прекрасні квіти, прийміть на знак нашої любові і поваги до вас. Ну і, звичайно, що архірей сам по собі не може робити багато справ, адже він є керівником і тому є духовенство, яке наполегливо трудиться на місці, кожен на своїй ввіреній йому парафії, а тут, в кафедральному соборі, звичайно, що є настоятель, є отець Богдан, який вже скільки? 30 років? Понад 30. 32 роки, бачите, трудиться наполегливо і, звичайно, що були різні етапи. Було важко спочатку. Тут була руїна практично, але сьогодні ми надихаємось і радіємо з того, що ми бачимо. Але воно само собою, звичайно, що не сталося, а завдяки старанням конкретних людей. І тому, дорогий отче Богдане, ми сьогодні також хочемо подякувати вам, як настоятелю, побажати вам сили, наснаги і також доброго здоров'я. Бо храм – це як живий організм. Він постійно потребує уваги і підтримки. Сьогодні ми ніби завершили певний етап, але завтра знову, як в людини <laughs> бувають різні потреби. Тому ви, як настоятель, будете і далі опікуватися і робити все залежне для того, щоб храм не тільки був зовні і всередині красивим, але щоб був повний завжди людей. Бо саме громада є тим живим камінням, яке оживотворяє саму будову, сам храм. Тому сили, наснаги і Божого благословення на подальші добрі справи з розбудови не тільки парафії, собору, але й недільної школи, яка є найпотужнішою в нашій помісній Українській православній церкві. Тобто протягом цього часу зроблено дуже багато, і тому я особисто і від імені нашої помісної Української православної церкви дякую вам і бажаю далі трудитися. Тобто це не завершення, це тільки певний етап для майбутніх ще добрих, корисних справ не тільки для громади собору, але й загалом для єпархії. Тому прийміть цей символічний хрест як прояв нашої подяки і любові до вас. А також сьогодні було прийнято рішення про відзначення вас також орденом святого архістратига Божого Михаїла другого ступеня. Аксіос!
Аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.